Понад 20 тисяч сімей Прикарпаття в черзі за доступним житлом. Фахівці Держфонду сприяння молодіжному будівництву запевняють, придбати нову оселю на вигідних умовах реально. В області діє 4 програми щодо надання житла. Пільгова передбачає придбання хати в кредит на 30 років. Інша – доступне житло – участь громадян, банків та забудовників. Перший внесок позичальника повинен становити 30% від суми кредиту. Решту компенсує держава. Також передбачено відшкодування банківських відсотків.
Це є захищена стаття, прийнятий закон, що це є захищена стаття, і при кожному державному бюджеті закладаються кошти на відшкодування 13% повернення кредиту.
Така програма вже працювала. Що стосується повернення різниці ставки між комерційним і національним банком, і до сьогоднішнього дня держава у державному бюджеті передбачає кошти для повернення різниці. Не переживайте, ці кошти будуть передбачені. Тільки переживайте за одне, що програма після 2015 року може бути закрита.
Доступне житло передбачає кредитування під 3% річних. Незважаючи на те, що новобудови з'являються як гриби після дощу, вирішити житлову проблему за рахунок державної іпотечної програми прикарпатці не поспішають. Причина – банки вимагають білу зарплату. Офіційний заробіток позичальника має складати в середньому 3 тисячі гривень.
Сумно констатувати одне, що сьогодні фонд залишився сам на сам з цим питанням, щоб інформувати мешканців області в тому, що така програма реалізовується. Шкода в тому, що 25 тисяч черговиків сьогодні знаходяться на черзі, є квартирні відділи обліків в кожному районі, в кожній міській раді, але це чомусь не цікавить наших керівників квартирних обліків в тому, щоб зменшувати чергу.
На Прикарпатті кредитують доступне житло 3 банки. В Укргазбанку затишшя. Попри те, що фінустанова готова надати цього року сотню кредитів на житло.
На теренах області ми видали з початку діяльності програми, це трошки більше року, видали 30 кредитів на загальну суму майже 6 мільйонів гривень. Питання до кожного району, до кожного міста обласного підпорядкування, оскільки інтенсивно більш-менш в цьому напрямку працює тільки місто Івано-Франківськ, десь трошки почав працювати Калуш. Всі інші регіони досить малоактивні.
Власний дім – це ще одна державна програма, яка діє на теренах Прикарпаття упродовж 3 років. У її рамках мешканцям сіл для зведення та реконструкції власного житла також надається позика під 3% річних на 20 років. Якщо сім'я молода, то виплату розтерміновують на 30 років. Родина, де троє і більше неповнолітніх дітей, взагалі не сплачує відсотків.
Позичальником може бути людина, яка працює, проживає і будує індивідуальне житло в сільській місцевості в межах одного району.
Максимальна сума кредиту для будівництва житла 200 тисяч гривень нового, для реконструкції чи добудови 100 тисяч гривень і для купівлі з подальшою реконструкцією 100 тисяч гривень. Якраз хочу наголосити на тому, що купівля може бути тільки з подальшою реконструкцією. Суто на купівлю житла в постанові не передбачено.
Обласні чиновники наголошують, отримати житло можна не лише за місцем проживання. Цього року хату в кредит взяли 10 івано-франківських сімей. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко.
Гуртожиток для студентів.
Новини на вежі.
Я щиро вдячний забудівнику.